Стабільно надійний мід з того, що залишилось. Типу, можна було б, не знаю, з того, що у нас в драфті є, типу, знаєш, там якийсь Слардар, не знаю.
Ну, слухайте, вона й додає, вона й додає в тімфайті.
Ні, Слардар теж в. А, Слардар не в бані.
От якщо подивитися так, то тільки арена була на teamfight.
То там вже підходить е, Дазл, і Дазл не просто на нижню руну, Дазл вирішив взагалі в midlane вийти. І цю руну Боксі контролює, тобто Ніша покликав своїх друзяшек, щоб ці друзяшки завадили. Рідус зараз забирає хліб зайця! А Рідус відправляється в таверну.
А там ще знизу екшен теж, там Дазл виходив, і Дазл намагається добити, і якщо доб'ють, буде хоча б якось більш-менш. Ні, не буде. Перший рівень Клокверк, п'ята хвилина.
А водичку забрала Копа? Ніби ні.
Водичку. Заборонити його треба. О, переластхітив, ідеально.
Я так тобі скажу, там під час драфтів є стадія, де ти можеш забороняти. Там це прям механікою доти прописано.
О, Тофу, сюди його.
А що, забрати?
Прибили.
Прибити, та? Та, за...
А що, буде щось ще? Ні, нічого не буде. Хоча б хра...
Зараз ес еф як нагодує! <gasps> ПМА підставляється.
гранатку б якусь.
Слухай, дуже неприємно, ПМА це розуміє, та він розуміє, що...
І ТПшечка. Геніально. Ай!
Ой-ой-ой.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Господи, допоможи.
Тю.
Е, жителів.
За що?
Та щось там, я не знаю. Щось.
Так, знову руни. Восьма хвилина, Дмитро. Фокус, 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 Дмитро, full focus. Стрибає Ніша, приголомшення поки що по Ніку. Ніко вистрибує, Ніша за ним. На клока перекидаються, Рідіс теж близько, але третій, четвертий рівні саппорти Navi. Дуже мало досвіду, зайця забирають, Тіник закидає вперед на Ніку ще й героя. Знизу намагається вбити СФ, перетяжка від Гадде Джуса, дає прив'язку, що збити каст ультимейта і добиває Мікі. Хоча б щось здобувають Navi з цього епізоду, поки були сконцентровані сили Ліквід в центрі. Зате скоро буде Arcane. Але це таке.
Ну так, Arcane, реген, реген, Arcane.
Ні, ні, так не може бути. Там же rotation.
Я знаю, знаєш, там цикл, цикл, цикл має пройти, так.
Rotation.
Напад на Ніку від Ніші. Регенерація досі працює, він готовий летіти до кінця, скоріш за все. І ще й долучається сюди Тіні, мінус Ніку. Зрештою, зіграла е, свою роль ця руна.
Та, і Тіні допомагав тут теж важливо. Я думаю, від одного шторма б ще якось рятувався би Ніко, а так, коли допомагає ще один герой, то важко. Чи примерзне? Примерзає кентавр! Але сам себе нормально набив ультимейтом Гаддеджус, там пасивав четвертого рівня вже. Гаддеджус може померти, ПМА намагається його врятувати, але Шторм тут як тут добиває з ультимейта Гаддеджуса. Дуже багато шкоди встиг отримати просто від пасиви кентавра на Віндрейнджер. Руни контроляться, гра грає сама себе. Все, відпочиваєш.
Так і у Shadow Fiend така сама історія. Shadow Fiend так само має п'ять тисяч по нетворцу. На нішу накидають Queen of Pain. Ніку з ультимативною. Якщо одного героя зачинити, а можна і двох зачинити, тут не тільки кого, тут арена є. Ультимативна апарата вже пішла, забирають швиденько Тофу. От наявність Айсбласту Вона прям дуже підсилює файти Navi. Розумію, що Дазл в драфті — це неможливість швидко вбити будь-якого героя.
Ні, ну тут ти, ти безумовно маєш рацію, що проберсити завдяки апарату Дазла набагато легше буде. Або там тіммейта, якого Дазл буде намагатися засейвити. Головне буде довести його до цього порогу смерті.
Угу. Та ні, ні, це, це вже інше питання. Navi вчора грали якраз таки проти Дазла і якраз таки на Марсі.
Треба тікати, треба ховатися, можливо, навіть телепортуватися звідси. Ні, здається, ПМА не розраховував, що буде такий глибокий dive і така атака. Тут він не виживе. Та, поки просто силами Ніші, в першу чергу, і кооперації разом з ним.
Зараз п'ятнадцята хвилина починається, у нього немає ультимативної.
Кентавра спробують зловити, забігають на нього ззаду, поставили арену, прибили, а там вже пайп, але все одно шкоди надто багато, навіть пайп від цього не врятує.
<coughs> Подивіться на ХП Джуса. <coughs> Він просто <coughs> розрядив свою ультимативну, вибачте.
Якщо треба damage, то вона вимушена бити по цьому кентавру, і відповідно тут все як з цибулиною. Поки розбиваєш, то сам сльози проливаєш. Ну і от сльози продовжують проливати Navi загалом, Гаддеджус теж помирає.
А це все наслідки фокус-фаєра по кентавру. Фулова ВРка на чверті ХП залишилася. Спробують вбити ще раз кентавра. Немає ультимативної зараз у Рідуса. Вона в кулдауні. Там невеликий кулдаун, але все одно занадто швидко повернувся кентавр.
Слухай, ну трохи кентавра присадили, так.
І ми його повернули. Та, ми його повернули назад до таверни.
Але знову ж таки, глобально гра не розвивається, не просувається вперед колектив Liquid. От зараз, якщо вб'ють, а, то ситуація може трошки ще змінитися, вже шість ка переваги. От смерть Ніку це вже неприємно. Тут Ніко був на варді на ворожому. Те, що молодих в сраці шило, я вже давно до цього звик.
Ага.
Я завжди кажу, не можна нікого недооцінювати.
Не змогли підв'язати СФа.
Стрибок.
Через це буде страждати зараз Верка. Верка буде помирати, скоріш за все. Клокверк намагається врятувати, встановили арену, Гадзеджус.
О!
А ТП немає, немає ТП, нема ТП, нема ТП.
Жити! Не гнити! Жити, не гнити! П Т на силу! Нормально, нормально, нормально.
Лотус, Лотус закинув по ньому.
Ні! Ні! Клятий Боксі, щоб тобі пусто було!
Ой, блін, він і Лотус йому дав, і все одно
Як він встиг? Десь драфт їм класно вдався, десь вони, як, як завжди казав, е, завжди кажу, як оце Флай колись розказував, треба просто прокинутися переможцями. Ну, Флай той, що Таля Зік. Зловили СФ, а? Мінус СФ має бути точно. Рідіс помирає у відповідь. СФ має сконати. Заєць помирає. Також, можливо, зараз. Зайця добивають, Заєць тікає, Заєць все-таки не вийшов. Але зв'язали!
підв'язали шторма.
Немає кому продовжити, немає чим продовжити. Верку б'є Ейс, і звідки мана береться у того Ніші? ПМА прибиває його до дерева, але Тінік знову тут, як тут, знову забирає Верку. Той Тіні забагато робить, Тофу під фокусом. Знову Грейв знову живе. Цього разу немає апарата, поки щоб його добити. Треба чимось іншим. Ніку впорався. ПМА помирає від Ніші. Ну цей fight виграє Ніша буквально. Безкінечна мана на штормі, він літає, просто не спиняється.
Тут же не стільки ніша, скільки гроші в руках Ніші.
Шукають. Шукають верку. Ну, без варіантів, на жаль.
Зв'язала класно, але <laughs> ХП, на жаль, не було вже. Просто йти зносити.
Ні, не думаю, але...
ВРК типа от звідси робить, на неї виходить Ніша, smoke спадає, Ніша!
Будь ласка. А він кудись, він кудись летів на святилище, чи куди він летів? Він на святилище летів, це довше телепорт був, ніж потреб, ніж потрібно.
Кудись летів.
Можемо там якийсь мі- мікрореплей? Мені здається, на святилище летів просто.
Та, можливо, можливо.
Тупо на святилище. І тому в нього телепорт був не скільки там, три з половиною, чотири секунди.
Ну, їх тут багато було, може, всі тепку втисли в якісь моменти.
Він одразу реагує, і в нього є ресурси реагувати максимально швидко. Тобто він оперативно візьме собі цю лінку і до побачення.
От до лінки вбити би, просто збити з нього streak, бодай разочок.
Ейс.
Боксі застрибує, насипає Еваленшом по декількох героях. Ніку, непогана відповідь по двох персонажах.
Ну!
Вже, та, забрати, забрати.
Вбити! Вбити, будь ласочка!
Поки лінки немає, просто забрати його. Грейф накидається мани.
Він має вмерти!
Там мани мільйон насправді, хоча ульта парішина.
Так може просто від дебафа?
Ні, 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 ні.
Ні. Ні.
Ні, все працює, все в порядку.
Ульт закінчив. Та, туди-сюди, па-па-па, там відпушив, тут показав, там vision дав.
Що, що, що я з висоти чотирьох тисяч ММР раджу зайцю? І в мене Clockwerk up.
Ай. Ну це ж не варте, зайця ловили! Navi, ви чого?
Так вони ж, ну вони ж не знають, твар там стоїть.
Хлопчики! Що значить не знаю, Тіні з лоуграунду давав stun?
А, тоді знаю. Тоді знають. Got the Jules.
Ну я ж не марю, він Тіні на ЛГ stun давав.
Та я не, пов... не пам'ятаю. Хіба, хіба, хіба з ЛГ?
Ну Тіні на підйомі стояв, дав з ЛГ stun.
Це да, на...
А є, Сашко, можна повторці відкачати, де вони...
Першого з трьох торменторів, які з'являються. І швиденько, так, ще й шардик отримав.
Що для верки?
Ну все в неї, ну все в неї.
Тепер Гельфорс буде.
А тепер, а тепер подивися.
Гейлфорс.
Ой, що, Ніш, та цей момент пройшов вже, Ніша!
Ульт! Апарата! Вбий! Вбий! Вбий!
Клокверк! Куди ти, ріднесенький? Це наш агент Міхал.
Оце стрибок!
Агент Міхал, польська агентура під прикриттям.
Оце стрибок!
Стрибок віри. Ні, а, та, а там інший асасін вже стрибнув.
А, ну та, теж варіант.
<laughs> Ти просто на нього. Слухайте, ми знімаємо таку стрі... стрічеллу навіть, а не streak. Мікі кастує свою ультимативну, ВРочка підставляється. Ну ладно, розміняли шторма на ВРку, так це назвемо.
Та, розміняли не те слово.
Розміняли. Розмін відбувся. Далі Ніко стрибає, Ніку.
Гарно! Прибив двох! Поможіть йому якийсь damage дати! Ульт!
Клокверк.
Квапи! І ще трошки демеджу, вони помирають! Це мінус СФ, має бути мінус тофу, треба наганяти його. Буде hex! Буде hex ще один! Hex від ПМА потрібен.
Чекайте економіку, чекайте економіку.
Боксі. Прибили.
чотири ка, це Боксі ще живий.
А не можуть.
Та куди Ніку чхати?
Ну.
У Ніку одна з найкращих економік на цій мапі.
Та ні, ні, забагато лікування, забагато лікування, треба обережніше, хлопчики, БКБ.
А.
Та треба Дазла вбити, він все лікує.
Ейс не...
І з цього трампліну вже до ворожої бази дійшли. Прекрасно, дефолтні navi на цьому турнірі, на будь-якому нішу.
Ніша?
Ловити, лінку збили, красунчики, можна hex встановити, кентавр.
Збили! Кентавр!
Забрав приголомшеного шторма.
Але Тофу вбити можна.
Так, за це Дазл постраждає.
Рефрешка? Ні, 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 ні.
БКБ, дай БКБ.
Force Staff?
БКБ, БКБ.
Не рятує. Не рятує, на жаль. Неприємності у Зайця, він теж помирає. Гадеджус намагається вбити Ніку, ультимативно Queen of Pain. Ну, ну якось Ніку тікає. Ніку refresher! Добиває Сефа, Ніку, один в три тут б'ється. Шторм вимагає, намагається ультимейтом Боксі добити Ніку! І ще й проти Ніші б'ється!
Верка зараз повернеться після Егіди.
І приголомшення! Добивай! Ні, не може, клятий телепорт.
Той на Пепсі полетів.
Але от та єдина смерть, яка з ним трапилася, це, по суті, він сам загрався. Тобто нічого там не віщувало біди. Ніку, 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 на нього напали. Чи вистачить йому ХП, щоб пережити цю атаку? БКБ треба натискати, а він не може. Зі стану він так і не вийшов. От і відповідь на моє питання, чи виживе е, Квопа, коли буде атака і burst від Ліквід. Не виживе.
І navi все одно хочуть напасти, та?
Що їм лишається?
Мабуть, вірять, та, що можна забрати. Швиденько нападають на Дазла. Дазла мінуснули, Кентавр стрибає, але Кентавр не врятував Дазла. Та ще й Шторм Спіріт страждає, ще один контроль по ньому. Шторма!
Nice!
Встигають забрати. Це все без квопи відбувається. Клокверк увірвався сюди. ХП дуже мало в нього лишається. Мікі страждає, ВРК дала йому Hurricane Pike. У Мікі мало ХП, але немає чим наздоганяти. Ні, є чим наздоганяти. ПМА стрибає в Мікі. Ну і зараз Hurricane Pike працює.
Ion Disc?
Ion Disc теж дійсно працює. Ейса підв'язав Гадзеджус. От би Мікі забрати, от би квопа якась була жива, але її немає. І апарата немає, і нікого немає. І виходимо звідси. Шторма Дазла розміняли на... Зараз нам немає чим здіспелити його. І, ну, типу, немає нуліфаєра ні в кого. І тому Боксі теж може десь рятувати якраз таки такі герої по типу Дазла. Боксі знаходить чотирьох персонажів, по двом видав приголомшення. Клокверка швиденько забирають, у нього є buyback. Клок готовий бомбардувати цю...
Ні, яка пауза? Пізніше він купив вже refresher.
Марс, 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 Марс. У нас цікавить Марс.
У Марса є refresher, має бути.
Ага, кулдауні.
п'ятдесят секунд, нема.
Блін, дуже погано.
Апарат ultimate гарно влітає туди, але там рятує Ейс поки що. Квопа дає прокаст не найкращий, в Мікі не дістає, здається.
Та-та-та.
Гадеджус намагається розстріляти Ейса, Мікі розвертається, всіх контролить Шторм. У navi проблеми, у navi великі проблеми. Треба якось вбивати, а вони не можуть, тому що Дазл постійно рятує. Досі живий СФ завдяки клятому Дазлу. ПМА відбувається як може. Ніку повертається, стрибає, Клок вривається вперед, втрачають Мікі, але і забирають Марса. Ліквід знову трьох в'яже. Шторм, Гадеджус, Silence є. Квопа знову прокаст, мінус Тофу нарешті.
Hex! Забрати за Hex, спробувати Шторм Спіріт!
Ну, помирає!
Красунчик! Блін, який же Ніша молодець.
Так, але navi витратили поки що більше.
І парад...
Дивись, у navi два байбеки мінус.
А ми заберемо більше? А, ми не заберемо ніфіга, там три баї є.
От, от.
Нічого ми не заберемо. Ми Рошана заберемо.
Але можна взяти Рошана і віддати Егіду Квопі.
Так, ми Роша заберемо.
Як тобі таке?
Ти подивися, що Квопа, які амбіції у Queen of Pain.
<laughs> Ну ми, можливо, ні.
А от Navi, може, варто би побоятися, да?
<laughs> Так, так, так. Ми то з тобою тут дійсно ділимося.
А що тут чортики по екрану бігають, мені взагалі нічого не страшно. Шторм вривається в Ерку, підтягнули і ес еф, кастують туди ультимативну Верку, забирають. У неї в разі чого є buyback, аванпост теж нам належить, але ми нічого не будемо витрачати, ми відійдемо.
Ні, треба вийти.
А прикинь просто, як він з командою своєю розмовляє, він каже, а чого вони там стоять в п'ятьох під tier чотири ж?
Там точно ні. Там тільки Ion Disc рятував. Дмитро, ситуація небезпечна.
Та мені не страшно. Нападають на кентавра, кентавру покають, поки Ion Disc, ХП немає в Шадофінда, чи встигне кентавр його врятувати? Кентавр врятував його, Клокверк долучається до цього файту, арена становиться, треба забирати кентавра СФа.
Всі померли!
Та мінус, мінус три робиться, buyback від Апарішина.
І кентавр помер.
Чхати на нього.
І Боксі, Gale Force влучає краєчечком! Що-небудь!
А нам пофіг.
Плюньте в нього.
Рошан, півтори хвилинки ще до нього полетів зайчик.
Ну, Есефчик!
Зараз СФа соло побачить.
Бачить же ж, бачить же ж! А, стоп!
Лінку збити, збити лінку. Кентавр стоїть неподалік, готовий вже на брічку СФа. Там боксі в цей момент. Я говорю, а, Шторм Спіріт!
Зв'язали! Добити!
Ні, не заберуть, поки Хекс досі в контролі стоїть е, Шторм Спіріт.
Ну помри! Та помри! Як він живе?
Ні, БКБ натискає. Живе, БКБ натискає, Ніку може померти, у Ніку рапіра. Ніку тікає звідси.
Та знов що за паузу ти задовбав?
Ух, тіні вилетів.
Зараз Клок передає сир Квапі, Квапа натискає, розвертається, вони всіх вбивають. Давай. Поїхали. Верка поки жива.
Підсейва на шторма вже немає, але шторма не треба сейвити, він зараз сам буде вбивати. Всіх Ніша виходить звідси, мани вже немає. ПМА дочекатися, коли закінчиться БКБшка шторма, на нього натискають Сайленс, Копа кричить на Шторм Спіріта, Шторм Спіріта забирають, він може фоловий сюди летіти.
Але помер Гадеджус.
БКБ у Квопи, Квопа робить ТП out, рятує свою рапірку і вилітає. Шторм після байбеку, це нам ой як на руку.
Це дуже добре, але м- чи можуть вони щось зробити за сімдесят секунд нам, ні?
Близько не підходимо, друга сторона починає страждати, та?
Та й топ, напевно, віддається.
Слухай, ну от, і от тобі, будь ласка, паритет пост...
Ай!
Боже мій. Ну, десять секунд до Апарішина. Поки живемо, живемо, Ніша. Вривається на high ground, ПМА, Хекс натискає по Ніші, Ніша піднімається в Юл.
Ну!
Нішу підчепили, Сайленс, по ньому Ніша БКБ натискає, виходить звідси.
Ну! Добийте ніж! Що таке?
Ніку БКБ стрибає надалі, Дазла можна забрати, Дазл відірвався від власної зграї. Ульта Апарішина полетів. Ну і Квопа помирає. Рапіра лежить на землі.
Добити якось, вони підуть там апарата! Вони підуть там апарата, треба їм damage дати просто.
Рапіра... А що по ніші? Може, можемо нішу забрати?
Ну, дай, дай spell, може...
Е, е. Ну, будемо дефати, будемо намагатися. Банер стоїть, кріпів просто на себе витягнемо, спробуємо забрати. Ніша заходить, він з рапірою. Оці тички ніші, вони болючі. А Хекс по ніші накидають, у ніші є гіда. Ми дуже швидко його вбиваємо, арена встановлюється. Чи можемо далі контролювати?
Ні, просто з неї вилітають.
Клокверк. Клокверк готовий, та по таймінгах дуже непогано все.
Nice!
Ейс забирає собі на брічку е- шторма, понесли. Ніку долітає сюди, рефрешер натискає Ніку, БКБ теж на Рідуса вривається в цей момент. Ніша, забирають Верку, Верка з байбеком. Рапіра випадає, СФ кастує свою ультимативну, але там нікого не було поруч. Ніку далі стрибає за Тофу. Тофу не можемо ніяк забрати, Нульфайр накидається на Ніку, Ніку вистрибує звідси. Уже сумбур файтів відбувається, але головне це мега-кріпи, яких зробили Ліквіди. Верка на Ейса.
Ейсу боляче. Ейса можна вбити. Ейс під Дазлом. Мікі кастує ультимативну. Марса можуть забрати. У Марса є викуп. Забираємо Боксі, забираємо Шадоуфінда. Марс не байбекається поки що. Витягуємо на себе. Сюди вже прилетів Боксі. Марс, ти нам треба. ПМА, ти нам реально треба. Ми втрачаємо Клокверка вже вкотре.
Заяць після баю, апарат після баю. ПМА повертається, намагається вбити хоча б Дазла. Але у Дазла є buyback, його смерть нічого не міняє. Дазла взагалі не можна тепер чіпати. Мінус Квопа, вона теж на байбеку. У Веркі спрацьовує он диск. Вона завдає шкоди, треба добити Нішу.
Як Ніша живе? Як Ніша живе? За рахунок чого?
Нішу добивають, але в нього теж є викуп.
Ага.
Окей, поки що тримаються Navi. Три на три лишаються. І один герой, який може це спинити, це тільки Клокверк. Але він не завжди живий і не завжди в позиції. Можливо, треба ще один нуліфаєр. Стрибає Квопа, підставляється Квопа, СМ зверху б'є, мінус двадцять, джі джі. Знову Navi спробували.
Чекали. Просто чекали. І Квопа так стрибала, щоб на неї інста летів Марс.
Та, та.
Марс прилетів, нічого не встановив, ані арена, ані хекси, нічого не було натиснуто. Та navi просто програють цю дуже затяжну гру.
Ну, знову спробували зіграти нахабно, спробували зіграти несподівано, але несподіванкою для Liquid це знову не стало.
джі джі.
І от мені здається, оці несподіванки, конкретно проти Liquid, тупо не спрацювали. От здавалося, більш канонічний підхід, більш спокійний підхід був би тут коректним. Але два епізоди. Момент, коли вони в міді так зіграли, до цього.